Вітаю! Виконуємо лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризації сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу десять «Аналіз даних в Microsoft Excel за допомогою зведених таблиць». Дане завдання складається з наступних етапів. Етап, відмічений знаками оклику, перегляньте навчальне відео. Залежно від того, в якій програмі або в якому застосунку ви виконуєте лабораторну роботу, скористайтеся потрібним вам навчальним відео. Це відео присвячене виконанню лабораторної роботи в програмі Microsoft Office Excel. Перший етап. Ознайомтеся з інструкційною карткою. Другий. Виконайте завдання відповідно до інструкційної картки. Третій. Здайте роботу викладачу. Перейдемо до першого етапу, ознайомимося з інструкційною карткою. Інструкційна картка складається з ряду завдань. Перше завдання. Ознайомтеся з теоретичними відомостями про зведені таблиці. Наведено коротку характеристику зведених таблиць, а також представлено покликання та Q R-код з добіркою статей щодо створення зведеної таблиці та виконання операцій над даними таблицями. Друге завдання полягає в наступному. Потрібно створити таблиці вартість одиниці продукції та реалізація сільськогосподарської продукції, заповнити таблиці даними, самостійно виконати форматування, створити звіти зведених таблиць реалізація продукції за датою та одержувачем та реалізація продукції постачальниками за датою, а також побудувати зведену діаграму для зведеної таблиці реалізація продукції постачальниками за датою. До завдання представлено хід його виконання. Зверніть увагу, представлені таблиці, які ми будемо з вами створювати, зразок, як мають бути оформлені таблиці, далі зразок діалогового вікна аргумент функції, тобто по кроках далі нам розписано, як виконати завдання друге лабораторної роботи. Другий етап – виконайте завдання відповідно до інструкційної картки. Отже, починаємо виконувати завдання інструкційної картки. І перше завдання – ми маємо ознайомитися з теоретичними відомостями до лабораторної роботи. Скористайтеся, будь ласка, покликанням або Q R-кодом, щоб більш детально ознайомитися з інформацією щодо створення зведеної таблиці та виконання операцій над даними таблиці. Після того, як ви скористаєтеся покликанням або ку ар-кодом, ви перейдете до ряду статей, де ви ознайомитеся з створенням зведеної таблиці, упорядкуванням полів у зведеній таблиці, групуванням та розгрупуванням даних у зведеній таблиці, фільтруванням даних, а також зі створенням зведеної діаграми. Ознайомтеся з цими статтями більш детально. Переходимо до виконання другого завдання. Створити таблиці вартість одиниці продукції, представлена нам таблиця десять один, та будемо створювати таблицю реалізація сільськогосподарської продукції, таблиця десять два, вона в нас представлена. Заповнимо таблиці даними, самостійно виконаємо форматування. Отже, хід виконання роботи. Маємо спершу створити файл книгу, продукція і прізвище. Кнопка «Пуск», обираємо Excel, одразу зберігаємо книгу, так як нам сказано в інструкційній картці, продукція і ваше прізвище. Моє Городник, я пишу своє, кожен з вас вписує своє. Створили. Далі ми маємо перейменувати лист один на товар. І вже на цьому листі ми формуємо таблиці. Зверніть увагу, що вказано, що таблиця вартість одиниці продукції має бути розміщена в діапазоні комірок бі три де п'ять, а таблиця реалізації сільськогосподарської продукції в діапазоні комірок джей три ел чотирнадцять. Відкрийте рисунок десять один, перегляньте, як саме мають бути розташовані ваші таблиці. Отже, таблиці ви розташовуєте і одразу виконуєте їх форматування. Лист перейменовано на товар, таблиці розташовано відповідно в тих комірках, в яких сказано в інструкційній до лабораторної роботи. Другий крок виконали. Рухаємося далі, переходимо до виконання третього кроку. Обчислюємо вартість реалізації сільськогосподарської продукції залежно від виду продукції. Для цього нам потрібно скористатися логічною функцією «если» і у діалоговому вікні аргументи функції заповнюємо відповідні поля, так як вказано нам на рисунку десять два. Ставимо курсор мишки в комірку ка чотири, переходимо в формули, вибираємо логічні «если» З'явився аргумент функції. Отже, якщо в нас товар будуть помідори, тобто вибираємо комірку аш чотири і вказуємо, що в нас будуть помідори, тоді, якщо це буде правда, ми маємо об'єм продажів помножити на вказану нам ціну. Зверніть увагу, що ціна в нас не буде змінюватися, тому ми маємо встановити абсолютне посилання для цієї комірки. Ставимо знаки долара перед стовпцем та перед рядком. Зафіксували. Якщо ж у нас будуть не помідори, тобто зрозуміло, що будуть огірки, тоді ми цей же об'єм продажів будемо множити на ціну за один кілограм огірків. Так само фіксуємо комірку з ціною. Зафіксували. В результаті ми отримаємо наступне значення – одинадцять тисяч вісімсот шістдесят дві гривні. Користуємося маркером автозаповнення, скопіювали формулу для решти комірок. Виконали третій крок другого завдання. Переходимо до наступного кроку. Потрібно створити звіт зведеної таблиці реалізація продукції за датою та одержувачем. На аркуші «Одержувач» давайте переглянемо рисунок десять. У результаті ми маємо отримати представлену зведену таблицю. Отже, що ж ми спершу маємо зробити? Ми маємо виділити таблицю «Реалізація сільськогосподарської продукції», а саме діапазон комірок джей три ел чотирнадцять, перейти в меню «Вставка», скористатися кнопкою «Зведена таблиця», з'явиться діалогове вікно створення зведеної таблиці. Ми маємо обрати новий аркуш для розміщення звіту зведеної таблиці. І вказано рисунок, що ми маємо в результаті вказати і що в нас з'явиться. Виконуємо це завдання. Виділяємо таблицю «Реалізація сільськогосподарської продукції», переходимо в меню «Вставка», обираємо кнопка «Зведена таблиця» і вибираємо на новому аркуші і натискаємо ОК. Одразу ви пам'ятаєте в завданні, що мало бути створено на аркуші «Одержувач». Це означає, що ми зразу аркуш перейменовуємо.
Перейменували. Далі ми маємо виконати наступний крок – упорядкувати поля зведеної таблиці. Для фільтру обираємо поле товар, в стовпці одержувач, рядки дата та вартість і значення сума об'єм продажів. Виконуємо упорядкування полів. Отже, фільтр у нас товар, перетягнули. Далі рядки у нас дата. Давайте перевіримо. Рядки в нас дата та вартість. Рядки в нас дата, а також вартість. Зверніть увагу, коли ви додали дату, з'явились місяці. Клікаємо один раз мишкою і вибираємо «Видалити поле», його видаляємо. Стовпці ми маємо додати одержувач і значення в нас об'єм продажів. Розташували поля зведеної таблиці. Рухаємося далі. Далі нам потрібно перейменувати поля за поданим на рисунку десять п'ять зразком. Починаємо перейменовувати. Зверніть увагу, є реалізація, одержувач, вартість за датою, об'єм продажів. Перейменовуємо. Сума змінюємо на реалізацію. Так, далі одержувач, назва стовпців. Так, потім, де назва рядків, ми маємо перейменувати на вартість за датою. Перейменовуємо вартість за датою. І там, де в нас загальний підсумок, об'єм продажів перейменували. І також перейменовуємо дати, ставимо їх в числовому форматі. Змінюємо. І п'яте березня встановлюємо. Змінили, встановили. Перейменували поля для зведеної таблиці. Наступний крок: нам потрібно змінити стиль зведеної таблиці та виконати форматування даних таблиці.
Для того, щоб змінити стиль, ми маємо перейти в меню «Конструктор» і скористатися одним із стилів зведеної таблиці. Далі форматуємо дані, ми їх можемо виділити, розташувати, вирівняти за центром, наприклад. Зробити, якщо вам потрібно, більший розмір, змінюємо розмір шрифту, також ви можете змінити назву шрифту і так далі. Змінили. Виконали четвертий крок. Переходимо до п'ятого кроку. Потрібно відобразити сторінки фільтру звіту на окремих аркушах. Для цього нам потрібно скористатися командою «Відобразити сторінки фільтру звіту», кнопки «Зведена таблиця», меню «Аналіз». І в результаті в нас буде автоматично додано аркуші з назвами товару. Що ж це означає? Коли ми з вами створюємо зведену таблицю, ми маємо можливість виконувати в ній фільтрацію. Вибираємо, наприклад, огірки, товар, і ми побачимо, хто з одержувачів придбав яку кількість товару і на яку суму. Тобто ви виконуєте безпосередньо фільтрування самостійно. Окремо для огірків, окремо для помідорів можна. Якщо ми оберемо все, то в результаті в нас буде відображено повністю всі дані. Якщо ж нам потрібно виконати фільтрування звіту, обираємо параметри, так як нам було сказано в меню «Аналіз», кнопка «Зведена таблиця», і в параметрах вибираємо «Відобразити всі сторінки фільтра звіту». Як ви можете зараз бачити, додався в нас окремо аркуш, одразу перейменований на огірки, де в нас фільтр огірки, і аркуш помідори, де в нас фільтр помідори. Ви не виконуєте самостійно, а одразу у вас додаються ці фільтри. Переставлю місцями аркуші. На першому місці буде товар, на другому одержувач, далі огірки, помідори. Таким чином, ми з вами створили зведену таблицю реалізація продукції за одержувачами та за датою. Переходимо до п'ятого кроку виконання завдання. Потрібно вам буде самостійно створити звіт зведеної таблиці реалізація продукції постачальниками за датою на аркуші постачальника.
І вказано, за якими полями у вас буде відбуватися упорядкування зведеної таблиці. Фільтрацію оберете за полем товар, стовпці дата, рядки постачальник, значення сума об'ємів продажів. Також ви виконаєте форматування таблиці та перейменуєте поля отриманої таблиці. Зразок готової зведеної таблиці у вас представлено на рисунку десять сім. Виконуємо самостійно п'ятий крок. Створили зведену таблицю «Реалізація сільськогосподарської продукції постачальниками за датою». Передивіться, чи правильно ви встановили, упорядкували поля зведеної таблиці, змінили стиль зведеної таблиці, а також виконали форматування даних таблиці. Зокрема, перейменували лист. Переходимо до виконання шостого кроку. Потрібно побудувати зведену діаграму для зведеної таблиці «Реалізація продукції постачальниками за датою». На аркуші зведена діаграма. Зверніть увагу, на рисунку в нас представлений зразок зведеної діаграми. Для створення зведеної діаграми потрібно встановити курсор миші в будь-яку комірку зведеної таблиці, для якої буде створено діаграму, та скористатися командою «Зведена діаграма меню Аналіз». Виконуємо це завдання. Курсор миші в будь-яку комірку зведеної таблиці, переходимо в меню Аналіз, обираємо «Зведена діаграма». Обрали. Зверніть увагу, нам одразу пропонується гістограма. Можете змінити вид гістограми. Натискаємо ОК. В результаті буде створена зведена діаграма. Давайте одразу її розташуємо на новому аркуші. Переходимо в меню «Конструктор», переміщуємо діаграму за допомогою кнопки «Перемістити діаграму» і пишемо «Зведена діаграма». І натискаємо ОК. В результаті додано аркуш з зведеною нами назвою «Зведена діаграма» і розміщена безпосередньо сама діаграма. Як ми тепер можемо з цією діаграмою працювати? Ми можемо фільтрувати дані за певним товаром. Наприклад, обираємо огірки. Давайте також підпишемо стовпці, щоб ми бачили значення. Переходимо в меню «Конструктор», додати елемент, вибираємо мітки даних, виноска даних. Буде підписано постачальника та кількість поставленого товару, а саме огірки, адже ми включили фільтр для огірків. Також кольори нам відображають, коли відбулася дата поставки. Якщо ми змінимо зараз, виберемо помідори, в результаті в нас зміняться стовпці і буде вказані всі дані для помідорів. Таким чином у нас працюють зведені діаграми. Дивимося, чи ми виконали всі завдання. Так, ми виконали. Зберігаємо файл, переходимо в Classroom, лабораторна робота десять, у вікні «Ваша робота» прикріплюєте файл з виконаними завданнями. Я бажаю вам успіхів у виконанні лабораторної роботи.